У Полтаві формують живу огорожу з граба навколо корпусного саду, підстригають та вирівнюють її працівники комунального підприємства «Декоративні культури».
Робимо форму, щоб було красиво підстригати. Ізгородь треба два рази на рік. Після корпусного парку будемо на могилі Котляревського, вічний огонь, ізгородь. Там же теж граб.
Стрижуть паркан з граба спочатку з допомогою мотоножиць, після чого коригують садовими ножицями. Для підтримки форми та естетичного вигляду вирівнюють живопліт з двох боків та згори. Завершити обрізку кущів комунальники планують до кінця тижня.
Всього огорожа займає у нас жива шістсот вісімдесят два метри. І якщо нам дозволять погодні умови, то до п'ятниці ми плануємо ці роботи закінчити.
За даними краєзнавців, цій живій огорожі з граба вже близько п'ятдесяти років. З сімдесятих років минулого століття вона є невід'ємною частиною композиції корпусного саду Полтави.